Дорогенькі, я вас вітаю. Ви на моєму YouTube каналі Щасливий Кухар. Сьогодні готуємо шакшуку. Готові? Погнали! З інгредієнтів нам потрібно буде зелень, це кріп і петрушка, цибуля, один болгарський перчик, часник, декілька зубчиків, сіль, перець, зіра обов'язково, томати пілаті і 5-6 яєць. Хто не знає, що таке томати пілаті, це помідори без шкірки, приготовлені в власному соку. Це взагалі-то італійська технологія приготування. Якщо у вас немає томати пілаті, вони продаються так в баночці, ви можете використовувати помідори, тільки з них треба зняти шкірку. Спочатку ми включимо сковорідку і додамо сюди трішки олії. Також на сковорідку додамо трішки вершкового масла. Це приблизно 50 грам. Можемо починати нарізати овочі. Починаємо з цибулі. Друзі, нарізаємо десь приблизно в кубик в 1 см. Ось так. Бачите, ось такий кубик у вас повинен получитися. Цибульку нарізали. Сковорідочка у нас ще розігрівається. Супер, тільки гляньте, вершкове масло. Воно зараз дасть неймовірний аромат. Нічого у нас не пригорить. Овочі гарно обжаряться на маслі. Клас. Беремо болгарський перчик. Що робимо? Щоб його довго не очищувати, просто ось так відрізали. З цієї сторони, з цієї сторони. І все. О, цибуля така пекуча, як навесні. Кісточки оці легенько отак прибрали, тому що вони будуть гірчити, якщо попадуть. Все, перчик ми очистили. Сковорідка вже розігрілася, вершкове масло розтопилося. Можна відправити сюди цибулю. Тільки цибулю поки що. Тепер, друзі, беремо лопатку і цибулю потрібно ось так подрібнити. Зменшуємо вогонь, на середній ставимо. І залишаємо, нехай цибуля готується до м'якості. Не до повної готовності, до м'якості. За той час продовжуємо нарізати перець болгарський. Перець болгарський також нарізаємо таким кубиком, як нарізали цибульку. І тепер просто нарізаємо кубиком. Не забуваємо, що у нас смажиться цибулька. Бачите, зменшив вогонь на середній, вона не сильно так шкварчить, аж легенько обжарюється до м'якості. Не забуваємо, до м'якості. Перчик готовий. Чекаємо, щоб цибулька ще трішки просмажилась.
Друзі, цибулька вже має таку м'яку текстуру. Якраз саме час, щоб відправити туди болгарський перець. Тепер це все гарно перемішуємо і залишаємо обсмажуватись до повної готовності. За той час наріжемо 2 зубчики чесника. Відправляємо до болгарського перця і цибулі. Ще раз гарно перемішуємо. Друзі, гляньте, яка текстура гарна у овочів. Друзі, зараз дивіться, що ми робимо. В мене тут є зіра. Тепер ми беремо буквально ось таку щепотку. Ось так. На цю порцію, яка в мене в сковорідці. І що ми робимо? Рукою ось так роздавлюємо. Це можна зробити в ступці, в кого є ступка, можете зробити це там. Все, роздавили і відправляємо сюди. Зіра зараз відкриється, дасть дуже крутий аромат, і овочі будуть просто дуже смачні. Вершкове масло, зіра. Треба ще трішки почекати, буквально хвилин 5, щоб зіра відкрилася. Друзі, ви могли замітити, я ще не додавав ні сіль, ні перець. Все це додавати зараз не потрібно на даному етапі. Ми це будемо додавати тоді, коли я вже туди вкину помідори пілаті. Ось тоді треба буде посолити і поперчити. Друзі, ну що, овочі наші вже готові. Вони вже обсмажилися повністю. Перець вже м'який, цибулька вже м'яка. Смачно. Тепер ми туди виливаємо помідори пілаті. В мене тут в банці, якщо не помиляюся, було десь 400 грам. Ця вся красота відправляється сюди разом з соком. Це дуже важливо. Ось так. Тепер що ми робимо? Беремо лопатку, потрібно, щоб вже дерев'яна була, бо та силіконова. І ось так гарно це все подрібнюємо. Друзі, тільки якщо у вас антипригарна сковорідка, ні в якому разі не можна металевою лопаткою. Я думаю, це всі знають, тому що шкода буде антипригару. Все, залишаємо, нехай готується. Якраз прийшов той час, коли можна відправити сіль та перець. Відправляю перець. Друзі, це вже ви все робіть по смаку. Я не дуже багато відправляю перця, так як я не люблю перчене. І відправляю солі трішечки.
Все. Супер. Ще раз гарно це все перемішую. Бачите, друзі, чого я нарізав все кубиками? Бачите, повинна бути ось така структура більше середнього. Тобто це не повинен бути якийсь, я не знаю, тартар дрібно порізаний. Це повинно бути ось такі середні кубики, щоб ви коли їли шакшуку з хлібом, ви відчували смак перцю, смак цибулі, щоб все вам все хрумтіло в роті. Бо якщо ви це зафігачите як тартар, дуже дрібно, то буде просто овочеве рагу. До речі, овочеве рагу теж у мене є на каналі, можете переглянути. Тепер, друзі, що робимо? Беремо зелень і нарізаємо зелень. У мене тут, як я вже і казав, петрушка і кріп. Це все відрізаємо. Це ми пускаємо на бульйон. Ви знаєте, нічого у нас не переводиться просто так. Всі інгредієнти використовуються. Дрібно нарізаємо зелень. Друзі, що ми тепер робимо? Відправимо туди трішки меда. Так, меда. Буквально чайну ложечку. Все, достатньо. Тому що помідори пілаті мають таку кислинку, яку потрібно прибрати. Гарно це все вже тепер глазуруємо. Друзі, дуже проста страва, якщо чесно. Але якщо готувати все з любов'ю, і на що я на своєму каналі ставлю великий акцент, то навіть ось така страва получиться дуже смачною. Так, залишаємо буквально ще на хвилинку, щоб мед дуже гарно зіграв з усіма інгредієнтами. Ну і вже такий аромат класний, мед і зіра, просто супер. Дорогенькі, що ми робимо тепер? Ми тепер робимо основний трюк. Беремо яєчко, робимо лопаткою ось таку ямку. Легонько. І відправляємо туди яйце. Ось так. Тепер повторюємо це знову. Друзі, зараз така буде смакота. Готуйте грінки. Шакшуку дуже добре їсти з гріночками. Візьміть чорний хліб, піджарте його на сухій сковорідці і змажте зубчиком чесника. І буде вам щастя. І ще одне яєчко.
Ось так. Друзі, тепер дуже швиденько відправляємо сюди зелень. Ось так. Зелені не жаліємо. Відправляємо багато. Зменшуємо вогонь нижче середнього. Додаємо обов'язково ще трішки солі. Трішки. Все, достатньо. І накриваємо кришкою. Все. І залишаємо буквально на 4 хвилини. Ви тільки можете підняти, подивитися, якщо вже білок і жовток схватився, все, виключаємо вогонь, забираємо сковорідку і йдемо смакувати. Друзі, пройшло буквально 4 хвилинки. Знімаємо кришечку. Бачите, білок вже все, він вже білий, він вже схватився. Жовток так само, тільки ще багато по краям рідини. Буквально 1,5 хвилини, щоб вся ця рідина випарувалась, щоб не було все діло таке рідке. І наша страва буде вже готова. Друзі, це вже готово. Забираємо. Виключаємо вогонь. Друзі, ви дивіться, яка красота. Просто, просто бомба. Бачите, друзі? Правильне приготування. Ой, клас. Жовток ще рідкий. Що робимо тепер? Беремо хліб. І ось так. І пробуємо. Неймовірно смачно. Блін. Люблю зіру. Зіра — це тема. Зелень — це тема. Друзі, взагалі це така бомба. Клас. Хлібчик у мене не піджарений, я вже не хочу його піджарювати, я вже хочу їсти. Друзі, що я можу вам сказати? Готуйте, це дуже смачно, перевірено особисто. Моя сім'я зараз буде задоволена, будуть не голодні. Друзі, а якщо вам це відео було корисне, обов'язково підписуйтеся на канал, тому що 90% людей дивляться мої відео без підписки. Я стараюся для вас, викладаюся на максимум. Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте це відео. Вам не важко, мені приємно. Всіх люблю, пока.